Всім привіт! Сьогодні у нас третє листопада. Отак зараз виглядає поле спаржі. Приїхав демонтувати тензіометри. Ось, ну і думаю, трошки зніму. Ще трошечки вона може постояти, але вже такі, як оця, вже бачите, вона вже сухенька. І вже її можна буде подрібнювати. Тобто операція у нас буде така, що ми зразу все це подрібнюємо, потім внесемо трохи добрив і е, так воно у нас піде в зиму. Е, я, мабуть, ще зніму відео по самому демонтажу е, самих тензіометрів, але викладу його окремо. Ось що тут зараз можна побачити, такого от суто по стану. Тобто вона вже починає слабіти, е, і вже вона вже жовтіє. Ну і в принципі рік для неї пройшов нормальненько. Є ще у нас такі доволі зелененькі кущики, але основна ділянка вже виглядає саме ось так. Гарно у нас вийшло утримати по бур'янчиках, тобто, бачите, чисто все в рядочку, нічого зайвого нема. Отам от десь я бачив, там от є трошечки пару бур'янчиків є. І було з самого початку, там було по портулаку. От з ним було важкувато, але тим не менш, в принципі, впоралось. В принципі, от оце, що я хотів вам показати. Операцію, є така думка, існує, що можна не скошувати, а дати висохти, висохнути і весною прибрати, саме повитягувати з, скажімо так, оці кусочки, які зараз при скошуванні можуть залишитися, да, в землі, ті, як то кажуть, піньки, то вони можуть на наступний рік царапати. Ну, така існує думка. Але, в принципі, якщо то все правильно зробити, то нічого страшного від того не буде. І плюс ручне це мається на увазі, ой, видирання це мається на увазі вручну, а на великих ділянках це не практикується. Тому тут буде прибирання таким от чином, тобто скошування і вже І таким чином буде йти на зиму. В принципі, все, що хотів показати. До речі, по стосовно наступного року, кого будуть, кого є бажання вирощувати самим самостійно на своїй присадибній ділянці, через мене можна буде замовити саджанці. Але проте треба хоча б трішечки завчасно казати, бо потім піде е, ситуація, я, те, що в мене буде в наявності, я роздам, бо мені його треба буде замовити, е, дозамовити в ту партію, яку я буду замовляти для себе. І тоді я зможу вам виконати замовлення. Якщо це буде запізно, то може так скластися, що того я не зможу зробити. Тому е, а отак от через камеру дуже гарний колір, такий лимонний, навіть трошки тем-, темніший за лимонний колір. Дуже гарно. Побачити красу в звичайних речах, це треба вміти. Сонечко вже зайшло. Я приїхав ще, ну майже зайшло. Я приїхав сюди десь з півгодинки назад і не зразу почав знімати, але е, колір був е, набагато яскравіший. Прям взагалі було прям дуже-дуже круто. Е, дякую, що дивитесь. Е, обов'язково поділіться цим відео, е, поставте лайк, да прокоментуйте, щоб це відео могли побачити більше людей. Всім дякую.